На місцях влучань у Харкові працюють два комунальні автомобілі спеціального призначення. Це один з них – пересувний пункт управління. Він допомагає координувати роботу усіх екстрених служб.
1, 2, 3, перевірка зв'язку.
Стріла 1, я стріла, чую на 5.
Якщо у нас стається влучання там кабу або засобів ураження в багатоповерхівку, то у нас є оперативний доступ до реєстрації місця проживання мешканців, до бази даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Ми можемо оперативно розуміти, яка кількість людей, можливо, знаходиться в цих квартирах. І, звичайно ж, там є інтернет, є дрон професійний з тепловізором, який дає можливість в онлайн режимі передавати картинку на ситуаційний центр міста Харкова.
Увага! КАБ в бік міста! КАБ в бік міста!
Увага! Приліт в Холодногірському районі.
Також там у нас є місце для роботи штабу і загальний координаційний орган для того, щоб можна було на місці зорієнтувати і поставити задачі всім екстреним службам, всім комунальним службам, які займаються ліквідацією наслідків таких надзвичайних ситуацій. Є тут у нас принтер, багатофункціональний пристрій, тобто, якщо необхідно, ми всі документи можемо вивести, швидко надрукувати. І у випадку, не дай Боже, там виходу з ладу або з якихось причин основного пункту, де включається тривога, ми також з цього автомобілю можемо по місту Харкову включати сирени. Окрім того, тут є й доступ до камер відеоспостереження наших міських спеціалізованих. Тобто тут зроблений також повний дубль нашого ситуаційного центру, але він настільки на колесах. Ну, якщо ми раніше виїжджали на своїх власних автомобілях, то, ну, звичайно, яких немає ні спецсигналів, які не мають тих, в першу чергу, засобів для роботи на місці надзвичайної ситуації, звичайно, що це, ну, в десятки разів полегшує нашу роботу.
Я перебуваю в автобусі швидкого реагування. У Салтівському депо його називають автобусом незламності, розповіла перша заступниця начальника Тетяна Васильєва. Цей автобус використовують на місцях обстрілів, щоб люди могли тут зігрітися, перепочити та поїсти.
Допустим, вот человек заходит, да, вот он проходит, вот, он вот так вот садится, и он просто отходит от шока. Пока у него это все. В течение 20 минут я должен, ну, смотря в какой точке города, я должен прибыть. Люди подходят, которые там пострадали, которым, ну, помощь какая-то нужна. Они приходят сами. Сначала генератор подключаемся, ставлю чайник, кофе, чай. Ну и что они попросят, там, может, покушать, кому что. Если холодно, пока автобус там не успевал прогреться, мы достаем пледы, даем людям. Если надо, я же говорю, вот аптечки. Было в конце января, когда в дом влучило. Человек пришел, у него была травмированная рука.
Он попросил бинт, чтобы хотя бы ему перемотали. Мы ему перебинтовали, как бы все, потом приехала сразу скорая. Они обработали ему рану, перебинтовали как надо. Вот так вот выглядит аптечечка наша вся. Я не отхожу, я всегда нахожусь здесь. До последнего, пока не разъедутся МЧСники и не скажут: добро, все, вам можно уезжать.
Не можемо стояти і рахувати, скільки людей, багато людей, і ДНСники наші, і постраждалі люди. Ну, не менше 100 чашок нараховуємо десь так.
Довжина цього автобуса 12 метрів. Через це у Харкові він не всюди може заїхати, говорить Васильєва. Саме тому нині у Салтівському депо обладнують ще один менший автобус незламності.